Галина Володимирівна старанно розмотує клубки вовни та перевіряє нитки на предмет їх цілісності, а вже потім рух за рухом починає створювати теплий предмет одягу на зиму – снуд. Він же шарф-труба. Головна задача його – закривати та захищати обличчя та шию людини від холоду та протягів. Жінка в Маріуполі працювала інженеркою на заводі «Азовмаш», а займалась в'язанням теплих речей для дітей і рідних в суворі роки, коли були затримки зарплатні. До Кривого Рогу разом з дітьми переїхала навесні 22-го року. З тих пір допомагає, чим має змогу.
В'яжу дуже давно, ще у школі на уроках праці нас навчали. Коли у мене народились діти, то обв'язувала їх спочатку сину, потім доньки.
Колектив волонтерів, який долучився до процесу створення, невеликий, до 10 однодумців. Втім, головне не кількість, а те, що вони спільними зусиллями створюють, для кого і з якими думками та помислами. А мрія у всіх одна єдина – перемога України над таким підступним ворогом.
По всім містам, де розташований центр «ЯМаріуполь», триває чергова акція на підтримку ЗСУ. Акція полягає в тому, щоб зробити теплі снуди для наших військових, котрі будуть зв'язані власноруч нашими маріупольцями. Ну, ми хочемо допомагати і дати частинку свого тепла нашим хлопцям, щоб то, що зроблено власноруч, воно дуже і корисно, і дуже, ну, доречно з точки зору, що це, як то кажуть, зігріває не тільки безпосередньо там шерсть, а ще і душевне тепло.
Долучитися до справи створення теплих та зручних снудів з вовни може кожен бажаючий. Центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь» працює з понеділка по суботу з 8 до 18:00. Також можна приносити матеріали, клубки вовни та спиці. Допомогти власними руками створити теплі речі для захисників дуже легко та просто. Раніше в центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь» волонтери створили більше 2000 бляшанок заготівок для виготовлення окопних свічок. Їх армійці вже використовують на фронті за прямим призначенням. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.